«Хостел» – фільм, що став справжнім культурним феноменом для кінематографа в жанрі хорору. Його режисер Елай Рот здобув світову популярність завдяки своєму жорстокому, безкомпромісному підходу до жахів, які не лише провокують шок, але й змушують глядача задуматися над глибшими питаннями сучасного світу. Фільм став однією з основних робіт у піджанрі порнографічного терору, де акцент ставиться на фізичне насильство та жорстокі сцени. Проте саме через цю відверту жорстокість «Хостел» викликав численні дискусії та критику. Як результат, це кіно не тільки принесло популярність Елаю Роту, але й змінило ландшафт сучасного хорору, ставши частиною нової хвилі в жанрі. Але в той час, коли фільми жахів тільки починали набувати популярності завдяки таємничим надприродним сутностям, «Хостел» звернувся до більш реальних фізичних та навіть соціальних страхів, розкриваючи теми, які є частиною повсякденного життя: безжальність, споживацтво, моральне розкладання. Сьогодні ми поговоримо про цей фільм, його вплив на жанр та культурний контекст, а також розглянемо, чому саме «Хостел» залишив такий сильний слід у кінематографі і, можливо, навіть змусив глядача переглянути своє ставлення до того, що ми вважаємо жахами. Якщо ти думаєш, що знаєш усе про кіно, то я маю для тебе сюрприз. Канал Popcorn Time U A знайде для тебе такі фільми, про які ти навіть не чув, але які можуть стати твоїми улюбленими. Огляди, розбори, цікаві факти. Усе це чекає на тебе. Посилання в описі. Щоб зрозуміти, чому «Хостел» став таким визначним фільмом для жанру хорор, варто звернути увагу на його створення та контекст, в якому він був знятий. Режисером виступив Елай Рот, молодий американський кінорежисер і актор, який до того часу вже встиг зарекомендувати себе через участь у створенні таких фільмів, як «Кабінет страхів». Однак саме з «Хостелом» Рот остаточно закріпив за собою репутацію режисера, який не боїться шокувати глядачів і порушувати табу. Цікаво, що продюсером фільму виступив сам Квентін Тарантіно, який був захоплений творчістю Рота і допоміг йому реалізувати цей амбітний проект. Тарантіно, без сумніву, вплинув на стилістичні та наративні рішення у фільмі, зокрема на спосіб, яким комбінуються жорстокі сцени, а також на більш легкий, навіть комедійний початок фільму. Це поєднання контрастів, розслаблені сцени відпочинку та похмурі, напружені моменти насильства стало одним із фірмових прийомів у «Хостелі», що відрізняло його від інших фільмів цього періоду.
Проте варто зазначити, що сам Рот не мав наміру просто створювати фільм, наповнений насильством заради насильства. Ідея «Хостела» виникла після того, як він, подорожуючи Європою, зіткнувся з історіями про чорний ринок та екстремальні туристичні принади, що, на його думку, були занадто шокуючими, щоб залишатися без уваги. Фільм почався як спроба дослідити теми не тільки фізичної жорстокості, а й експлуатації, споживацтва та аморальності. Вийшовши на великі екрани, «Хостел» викликав моментальну реакцію глядачів і критиків. Ніхто не залишився байдужим до зображення таких крайнощів насильства, а сам фільм негайно опинився в центрі обговорень. Поряд з великим успіхом він також зазнав шквалу критики. Деякі звинувачували його в пропаганді жорстокості і аморальності. Проте, з точки зору кінематографії, «Хостел» справив величезний вплив на жанр хорору, допомігши популяризувати новий підхід до насильства на екрані. Цей фільм став частиною нової хвилі хорору, де жорстокість не просто шокувала, але й намагалася викликати дискусії щодо тем, як страхи і насильство можуть бути використані для соціальних або психологічних досліджень. «Хостел» вирізняється не тільки своєю жорстокістю, але й глибшим підходом до персонажів, їхніх мотивацій та розвитку протягом фільму. Головні герої – це троє молодих чоловіків, які вирушають в Європу, щоб пережити незабутні пригоди. Але їхня подорож, сповнена спокуси відпочинку, незабаром перетворюється на справжній кошмар. Пауелл та Джош – це молоді американці, яких можна описати як типовий образ туристів. Їхні мотиви прості. Вони хочуть поїхати в Європу, відпочити, насолодитися життям і розважатися. Для них це просто подорож, яка повинна бути сповнена радості, екстремальних пригод і емоцій. Перші сцени фільму показують їхній наївний оптимізм, спокійне ставлення до навколишнього світу та впевненість у тому, що жахи можуть залишитися лише в кіно. Однак з самого початку Рот створює певну ілюзію безпеки. Герої виглядають, наче вони є безтурботними і бажають лише розваг. Їхня дружба і безпосередність з іншими персонажами, включаючи місцевих, створюють атмосферу довіри. Це також важливий аспект, який підсилює подальше падіння в бездну жаху, оскільки, зрештою, жертви цих персонажів розплачуються за свою наївність і надмірну впевненість у безпеці навколишнього світу. Проте фільм не дає глядачеві просто спостерігати за трьома друзями, що страждають. Він також ставить під сумнів моральні та соціальні орієнтири кожного персонажа. Їхні страхи і дії, особливо у зв'язку з мотивацією побачити країну за межами туристичних маршрутів, створюють контекст для подальших подій.
Протягом фільму Пауелл, Джош та їхні супутники змушені зіткнутися з реальними і страшними моментами, які сприймаються не лише як фізична загроза, але й як моральне випробування. Це дозволяє фільму не тільки відтворювати жахіття, а й досліджувати теми наївності, безвідповідальності та цінності людського життя в умовах зовнішнього світу, який перестає бути дружнім. Крім того, "Хостел" також висвітлює інші персонажі, які служать важливими елементами для розвитку сюжету, включаючи тих, хто безпосередньо задіяний у жахливих операціях. Зустріч з ними дозволяє глядачеві глибше проникнути в темну частину фільму і зрозуміти, хто і чому може таке робити з іншими людьми, що піднімає питання моральних меж і людської жорстокості. Таким чином, персонажі "Хостела" є важливими не лише як жертви, але й як соціальні фігури, які розкривають важливі теми фільму: домінацію і насильство над іншими, а також наше ставлення до того, як ми сприймаємо насильство і безпеку у сучасному світі. Одним із найбільших досягнень "Хостела" є створення незабутньої атмосфери напруги, що поступово переростає у відкритий жах. З самого початку фільм вводить глядача у світ, де є місце для веселих пригод, спокійних зустрічей та легкого флірту, але цей ідеал швидко розбивається об реальність, що ховається в темних куточках Європи. Контраст між звичайним і страшним – це той прийом, що з самого початку налаштовує глядача на сприйняття того, як невинне і повсякденне може перетворитися на щось незбагненно жорстоке. Як тільки герої опиняються в готелі, їхній світ змінюється. Готель сам по собі – це символ ізольованості. Він знаходиться в далекому куточку, де всі місцеві жителі або байдужі до іноземців, або просто не хочуть втручатися в те, що відбувається. Як тільки герої потрапляють у це місце, атмосфера стає гнітючою. За зовнішньою привабливістю ховається величезна небезпека, яку вони не можуть побачити. Європейські міста, відомі своєю історією та культурою, стають фоном для страшного ірраціонального світу, де існують жорстокі угоди і ринки, що торгують життями. Ізоляція та страх – важливий елемент фільму. Усе починається із відчуття спокою і впевненості, але потім поступово розкривається справжнє обличчя місця. Герої опиняються в ситуації, де вони не можуть звернутися по допомогу, не мають підтримки, і де кожен їхній рух наближає їх до страшної долі.
Східноєвропейські країни часто виступають як частина незнайомого і чужого світу для американських персонажів. Це підсилює відчуття жаху від невідомості і поглиблює страх перед тим, що може трапитись за межами їхнього комфортного світу. Психологічний аспект насильства – ще одна важлива складова фільму. Хоча насильство на екрані є дуже жорстоким і прямолінійним, важливу роль у створенні атмосфери грає те, як глядач поступово відчуває безвихідь ситуації, в яку потрапляють персонажі. Вони не можуть вибратися, не можуть знайти порятунку. Рот створює відчуття пастки, не лише фізичної, а й психологічної. В моменти катування героїв ми не просто бачимо насильство, ми відчуваємо його через камеру, що фіксує не тільки фізичні страждання, а й емоційну катастрофу, яку переживає кожен персонаж. Звукове оформлення та візуальна складова відіграють величезну роль у формуванні атмосфери. Використання темних кольорів, приглушених відтінків на фоні всього, що відбувається, створює відчуття тотальної депресії і безнадії. Звуки, що супроводжують сцени насильства, виразно підсилюють шокуючий ефект. Мало того, що фільм повний візуальних моментів, що шокують, але він також змушує кожну сцену звучати жахливо, додаючи додаткову глибину і відчуття тривоги. Зображення насильства в хостелі не є простим елементом шоу, воно не тільки страшне, воно глибше. Фільм досліджує, як кожен акт жорстокості змінює не лише жертву, а й того, хто здійснює це насильство. Насильство у хостелі також стає символом глобалізації, в якій людинець втрачає свою ідентичність, перетворюючись на товар, і будь-яка межа моральності стає розмитою. Замість того, щоб показувати спокійне, ідеалізоване життя мандрівників, Рот поступово спускає глядача в темніші глибини цієї подорожі. Що починалося як безтурботне переживання, дуже швидко змінюється на кошмар, де жахи зовсім інші, це не просто фізична біль, а й глибокі моральні та психологічні катастрофи. «Хостел» – це не лише фільм про жахи, насильство і страждання. Це також глибокий соціальний коментар, який піднімає питання про сучасний світ, наші бажання, моральні орієнтири і навіть про теми, пов'язані з туристичною індустрією та експлуатацією. Поглиблений аналіз фільму дозволяє виявити кілька важливих тем, які, хоч і не завжди очевидні, пронизують кожен його кадр. В одній із центральних тем «Хостела» є зображення людського життя як товару, що легко купується і продається. У фільмі йдеться не лише про фізичне насильство, а й про те, як сучасний світ сприймає людину як об'єкт для задоволення власних бажань і задоволення чужих потреб.
Туризм і глобалізація стають фоном для цієї теми, коли група молодих людей відправляється на схід, сприймаючи інші культури як місце для задоволення своїх інстинктів. Вони готові жертвувати своєю безпекою, щоб пережити незабутні миті, не розуміючи, що їхня легковажність може обернутися справжнім кошмаром. Проте саме через цей споживацький підхід і призначення інших людей для власних потреб Рот виводить ідею, що жорстокість і насильство не є чимось випадковим, вони є результатом глибших соціальних процесів і людських пороків. Герої фільму – це символи наївності, що виїжджають у чужу країну з думкою про легкі пригоди. Вони впевнені, що світ добрий і відкритий для них, що їхні туристичні мрії не приведуть до нічого поганого. Рот показує, як це почуття безпеки може призвести до їхнього падіння, коли вони потрапляють у пастку. Їхній інфантильний підхід до життя, який можна трактувати як ідеалізацію західного туризму, наочно демонструє, як багато людей живуть у світі ілюзій, не в змозі зрозуміти реальні небезпеки, які ховаються за красивою обгорткою. Фільм ставить перед глядачем кілька моральних питань: чи має людина право на життя, чи є справедливість у світі, де деякі люди мають можливість розважатися, а інші – страждати. Рот не дає чіткої відповіді, але в його фільмі ми спостерігаємо, як герої, яких спочатку можна вважати невинними, поступово змінюються під впливом навколишньої реальності. Вони стикаються з жорстокістю світу, і, врешті-решт, їхній споживацький підхід до життя приводить до того, що вони стають жертвами. Крім класичних жахів, пов'язаних з надприродним, Хостел пропонує інший тип страху – фізичне насильство, що безпосередньо пов'язане з реальним світом. Мова йде не про страшні сутності або міфічних монстрів, а про реальних людей, які здатні на нечувану жорстокість. Це своєрідний коментар на сучасне сприйняття жахів, де насильство і зло не приходять ззовні, а є частиною соціальних структур і глобалізованого світу, який перестає бути безпечним. Хостел також зачіпає тему культурного зіткнення. Герої, що приїжджають з С Ш А, стикаються з далеким і незнайомим світом, де до них ставляться як до об'єктів для збагачення. Це свого роду соціальний підхід до теми культурного імперіалізму, коли представники більш заможних націй сприймають менш розвинені країни як місце для отримання особистої вигоди. Проте, коли цей стереотипний погляд на інших людей змінюється на безпосереднє зіткнення з реальністю насильства, персонажі фільму починають розуміти, що їхній сприйнятий світ не такий безпечний і привабливий, як вони думали.
Фінал «Хостела» залишає глядача з відчуттям напруженості та неоднозначності. Після всієї жорстокості, яку пережив головний герой, його втеча здається не тільки кульмінацією боротьби за виживання, а й моментом глибокої моральної трансформації. Герой, що виживає, проходить шлях від безтурботного туриста, який шукає розваг, до людини, що змушена протистояти невимовним жахам. Його порятунок – це не просто втеча, а глибока зміна його сутності. Він більше не є тим молодим чоловіком, який відправився в Європу у пошуках пригод. Він більше не довіряє світу так, як раніше. Його досвід повністю переписує його особистість. Фінал показує, що навіть якщо герой і втікає, він ніколи не повернеться до нормального життя. Він єдиний, хто вижив, але він не залишиться тим самим. Це класична для жахів тема. Герой проходить випробування, але він ніколи не повертається тим, ким був. В альтернативній кінцівці, яку можна знайти в режисерській версії, Пага не просто тікає, а ще й вбиває одного з людей, відповідальних за його страждання. Це додає фільму ще один пласт моралі: чи є його дії виправданими, чи може особиста помста компенсувати пережите. У цьому сенсі фільм ніби натякає, що насильство народжує нове насильство. Навіть якщо жертва перемагає своїх мучителів, вона сама змінюється, і її дії можуть перетворити її на того, кого вона ненавиділа. Кінець «Хостела» не дає остаточних відповідей. Він залишає глядача з думкою, що світ, який зображено у фільмі, не є винятком. Він може існувати поруч з нами, прихований за фасадом звичайного життя. Те, що Пага зміг втекти, не означає, що ця організація припинила своє існування. Його порятунок – це не кінець історії, а лише втеча від конкретного жаху. Інші люди, можливо, ще знаходяться у пастці. Один із головних внесків «Хостела» у жанр хорору – це закріплення терміну «torture porn». Цей піджанр характеризується не лише наявністю екстремального насильства, а й акцентом на фізичних та психологічних стражданнях героїв. Фільм Ілая Рота разом із «Пилою» відкрив двері для нової хвилі таких стрічок, де насильство стало не просто елементом сюжету, а його центральною частиною. Завдяки «Хостелу» вийшло багато фільмів, що експлуатували жорстокість: сербський фільм «Мучениці», «Королівство мертвих». Ці стрічки змінили уявлення про жахи, змістивши акцент із надприродного страху на реалістичний жах людської жорстокості. З самого виходу «Хостел» викликав суперечки. Дехто бачив у ньому соціальну сатиру та гострий коментар про капіталізм і споживацьке ставлення до людей, а дехто вважав його дешевою експлуатацією насильства без глибокого змісту.
Квентін Тарантіно, який був виконавчим продюсером фільму, вважав його одним із найкращих жахів того періоду. Він бачив у «Хостелі» потужний режисерський стиль і нестандартний підхід до жанру. Натомість критики, такі як Роджер Еберт, засуджували фільм за надмірну жорстокість, вважаючи його спекулятивним і аморальним. Проте, незалежно від сприйняття, вплив «Хостела» неможливо заперечувати. Він змінив підхід до хорорів, довівши, що страх можна викликати не лише монстрами, а й реальними людьми, які готові чинити немислимі звірства. Зараз, через двадцять років після виходу, «Хостел» залишається важливим фільмом у жанрі. Його вплив відчувається в більш реалістичних і жорстоких трилерах, у фільмах, що досліджують теми морального вибору та соціальної критики. Чи можна назвати «Хостел» класикою? Безумовно, це не просто фільм жахів, а маніфест епохи, яка переосмислила саме поняття страху. Після перегляду цього фільму майже в кожного виникає питання: а що, якщо подібне справді існує?